Малютки такі маленькі. Ой, на сонечко винесли вас. Бусечка така, бусинка. Ти бусиночка маленька, бусинка така. Ой, ти красиві такі. Хлопці такі маленькі. Ой, ще масечки такі. Со. Все одно, що Льоха привела, безстидниця. Ось воно бачиш же?
Оце вже дивишся.
Ти вже бачиш там. Ти вже бачиш там. Мальопа така, мальопа така, зюзюлька така, кокосечка така. Ну, таке сонечко тут. Погрійтеся на сонечку. Малюсечка така. Ай, боже мій милий.
Оце дівчинка вже.
Хто б знав, що таке може бути в житті? Та ніколи не повірила б. Ніколи не повірила б.
Це вона.
Маленька така, маленька. Саша, подивися, бо бач.
Це вона, дивись.
Ну, яка ж вона?
Ну це вона. Ну це не яйця, це вона.
Да, це вона. Давай, ні, клади, Саш, візьми їх туди. Не клади їх так.
Будемо зараз знати, що де він, де вона.
Чумасик такий. Ой, подиви, які. Подивіться, які гарні цуценятка. Візьміть їх, будь ласка, візьміть. Вони ж такі хороші, милі. Самі хороші красуні такі. Одна краще другої. Дивіться, вона яка красуня. Селфі, яке в неї гарне. Масюнчик такий. Да-да-да. Так, бачите, як голосно не вміють. Все одно, що співаки.
Це
Це хлопчик. Це хлопчик, да, все одно, що співаки вони. Бачите, як вміють гарно співати. Да, ви багато потеряєте, якщо не візьмете. Хоча б одного, не кажу, що всі, хоча б по одному взяти їх. Ой, диви, який красунчик. Ай, красунчик. Це мальчик, мальчик, да.
точно.
Конечно, мальчик.
Може, той.